Добрий день! Мене звуть Віктор Карпенко, я є спеціалістом з оцінки програм Фонду Східна Європа. Сьогодні ми розглянемо тему, як провести результативне фокусне групове інтерв'ю. Що таке фокусне групове інтерв'ю? Фокусне групове інтерв'ю є якісним методом дослідження, який використовується в галузі оцінки програм розвитку. Фокусне групове інтерв'ю є наперед заданим слабо структурованим інтерв'ю, яке проводиться кваліфікованим модератором. Модератор задає загальні запитання для того, щоб виявити відповіді та започаткувати дискусію серед учасників. Метою модератора є організувати широку дискусію та виявити багато точок зору у відведений проміжок часу. Коли необхідно використовувати фокусне групове інтерв'ю? Його необхідно використовувати у випадку, коли необхідно дослідити питання глибше, ніж це можливо зробити за допомогою опитування. Вони допомагають додати значення та розуміння до вже відомих фактів, тобто знайти відповіді «чому» або «яким чином» стосовно питання дослідження. Наприклад, п'ятдесят чотири відсотки опитаних людей можуть заявити, що вони віддають перевагу програмі А. Проте більш детальне групове обговорення може виявити, що насправді їм подобається програма Б. Багато учасників опитувань дають такі відповіді, які, на їх погляд, очікують розробники анкети, а не те, що вони думають насправді. Опитування дозволяє дослідити, що п'ятдесяти чотирьом відсоткам населення подобається програма А. Проте фокусне групове інтерв'ю дозволяє визнати, чому п'ятдесят чотири відсотки населення віддають перевагу програмі А. Крім того, фокусне групове інтерв'ю є хорошим способом пересвідчитися, що ті переваги, про які заявили люди, є саме тими, які вони вважають за краще. Дуже важливо уважно спланувати питання для інтерв'ю. Погано сформульовані, тенденційні або важко зрозумілі питання можуть призвести до невдачі фокусно-групового інтерв'ю та вплинути на якість отриманих даних. Кількість запитань має бути обґрунтовано обмеженою, по можливості не більше десяти. Це дозволить учасникам не бути заплутаними або стомленими довгою дискусією. Запитання мають бути простими та короткими. Формулювання питань має бути зрозумілим. В протилежному випадку учасники будуть обговорювати формулювання питання, а не те, що треба на нього відповісти. Треба бути уважним до формулювання делікатних питань. Питання мають бути сформульовані таким чином, що на них не можна відповісти просто так або ні. Для отримання кращих відповідей від учасників необхідно вживати слова «чому» та «яким чином».
У фокусному груповому інтерв'ю мають використовуватися три типи питань. Перевірочні питання. Вони представляють учасникам питання для обговорення та дозволяють почуватися досить зручно під час обговорення цього питання в групі. Додаткові питання дозволяють заглибитися в питання обговорення та отримати погляди учасників. Вихідне запитання. Робиться перевірка того, що нічого не було забутим. Розглянемо приклад. Розглядаються дві навчальні програми, і ми хочемо визначитися, чому відвідуваність програми А краща, ніж програми Б. Для цього можна використати наступні питання. Перевірочні питання. Наскільки ви знайомі з нашими програмами? Як часто ви відвідуєте наші програми? Яка з програм є вашою улюбленою? В якості додаткових питань можна використати наступні. Що вам найбільше та найменше подобається в програмі А? Що вам найбільше та найменше подобається в програмі Б? Що впливає на те, як ви відвідуєте програму? Що впливає на те, як ваші друзі відвідують програму? Якщо було потрібно закрити програму, яку саме треба було б закрити та чому? І нарешті вихідне запитання. Це питання є універсальним, і його доцільно використовувати в заключній фазі будь-якого фокусного групового інтерв'ю. Формулюється воно наступним чином. Що би вам хотілося додати про програми? Тривалість фокусного групового інтерв'ю. Фокусне групове інтерв'ю має тривати від шістдесяти до дев'яноста хвилин. Якщо воно коротше шістдесяти хвилин, часто буває важко дослідити всі питання, що обговорюються. Якщо ж фокусне групове інтерв'ю довше дев'яноста хвилин, дискусія може стати непродуктивною, учасники можуть стомитися, і обговорення стане нав'язливим. Розглянемо питання вибору учасників. Зазвичай у фокусному груповому інтерв'ю беруть участь від двох до восьми осіб. Створення однорідної групи учасників допомагає їм почувати зручніше у виявленні своїх поглядів. При виборі учасників групи необхідно врахувати наступні фактори. Стать. Чи буде зручно чоловікам і жінкам обговорити певне питання в змішаній групі? Наприклад, жінки можуть відчувати незручність при обговоренні питань охорони здоров'я матерів у присутності чоловіків. Вік. Чи буде вік впливати на реакцію учасників стосовно питання обговорення? Наприклад, молода людина може відчувати незручність в обговоренні питань споживання алкогольних напоїв у присутності старших людей. І нарешті ієрархія. Чи зможуть люди, що мають різне ієрархічне положення, рівноправно обговорювати певні питання? Наприклад, учні можуть відчувати незручності при обговоренні своїх вчителів у присутності керівництва навчального закладу.
Підготовка до фокусного групового інтерв'ю. Необхідно пересвідчитися в тому, що учасники надали поінформовану згоду усно або в ідеалі в письмовій формі, що відповідає найкращому досвіду етики досліджень. Необхідно повідомити всіх учасників про місце та час проведення фокусного групового інтерв'ю. Якщо ви не певні, що всі учасники візьмуть участь в інтерв'ю, запросіть десять-двадцять додаткових учасників. Проте необхідно бути уважним, щоб не створити занадто велику групу. Місце проведення фокусного групового інтерв'ю має бути зручним для всіх учасників. Треба врахувати його доступність за допомогою громадського транспорту. Необхідно забезпечити те, що місце проведення обговорення не впливає на об'єктивність інформації, яка збирається. Важливо отримати персональну інформацію від учасників обговорення – вік, стать, освіта тощо. Для цього треба розробити невелику форму, для заповнення якої потрібно дві-три хвилини. Заповнені форми треба зібрати до початку заходу. Зараз розглянемо методи модерування фокусного групового інтерв'ю. Важливо, щоб модератор забезпечив те, що всі учасники почувають себе зручно, активно беруть участь в дискусії та їх погляди приймаються до уваги. В цьому можуть допомогти наступні методи. Залишайтеся нейтральним для того, щоб забезпечити те, що кожен відчуває зручність у висловленні своїх поглядів. Не треба кивати головою, піднімати брови, погоджуватися або не погоджуватися з коментарями, надавати позитивні або негативні коментарі стосовно поглядів учасників. Намагайтеся отримати інформацію від сором'язливих учасників за допомогою таких коментарів. Ви можете щось додати стосовно цього питання? Допоможіть мені зрозуміти, що ви мали на увазі, або чи можете ви навести приклад. І нарешті треба бути уважними до так званих домінуючих учасників, дякуючи їм за їхні погляди та звертаючись до інших учасників. В цьому може допомогти речення «Дякую, а що думають про це інші?». Наступними методами модерування фокусного групового інтерв'ю можуть бути такі. Перефразуйте або узагальніть довгі та незрозумілі коментарі учасників. Це покаже учасникам, що модератор їх активно слухає та допоможе модератору зрозуміти висловлювання учасників. Проявляйте ініціативу, якщо це потрібно. Якщо розмова переходить до неочікуваного, але продуктивного напрямку, підтримайте це та почніть задавати питання, яких не було в початковому сценарії. Спробуйте дізнатися більше про нові питання та ідеї, якщо отримана інформація є цінною. Для успішного проведення фокусного групового інтерв'ю треба врахувати наступне. Використовуйте аудіо або відеозапис. Для цього можна використовувати смартфон, диктофон або інший пристрій. Розшифруйте записи про фокусне групове інтерв'ю якомога швидше після закінчення обговорення, для того, щоб з часом не втратити нюанси дискусії.
Модератор має робити записи під час діалогу, що дозволить отримати надійні якісні дані. Якщо це можливо, доцільним є виплата певного гонорару, гонорару учасникам, особливо у випадку, коли вони залучаються до інтерв'ю в робочий час. Також корисно запропонувати учасникам напої, печиво тощо. Важливо зазначити, що фокусні групові інтерв'ю мають певні обмеження. По-перше, оскільки дані, отримані під час фокусного групового інтерв'ю, є якісними, вони не обов'язково можуть бути узагальнені на все населення. Причиною цього є те, що якісні дані часто є залежними від контексту. По-друге, модератор має забезпечити відсутність власного впливу. В протилежному випадку обговорення піде не туди, куди потрібно. Крім того, модератор має забезпечити те, що активні учасники не подавляють стриманих учасників під час обговорення. На цьому ми закінчимо розгляд питань проведення результативного фокусного групового інтерв'ю. Дякую за увагу!